Росія готова завершити війну за попередніх умов. Українські ціни на продукти наздогнали Європу та нові системи «Петріот». Про все в новинному дайджесті за 1 серпня. Росія готова до мирних переговорів з Україною, але на минулорічних умовах, заявив Путін. Україна має вивести війська з Донеччини, Луганщини, Херсонської та Запорізької областей, не вступати до НАТО та мати нейтралітет, позаблоковий без'ядерний статус. За мовами очільника РФ, Росія не захоплює території, а повертає своє. Натомість Зеленський запропонував Путіну перейти від обміну заявами до рівня розмови лідерів. Ціни на продукти в Україні стрімко наближаються до рівня ЄС. За окремими позиціями вже перевищують вартість у Румунії, Словаччині і навіть у Польщі. Про це свідчить липневий інфляційний звіт НБУ. Причина – дефіцит внутрішньої позиції та зростання цін на світових ринках. Дорожчими залишаються м'ясні та молочні продукти. З 2016 року ціни на продукти в євро в Україні зросли на 79%, тоді як у ЄС на 46%. У першій половині 2025 року ця тенденція посилилася, попри те, що в минулі роки гривнева девальвація дещо стримувала зростання. Німеччина поетапно передасть Україні два додаткові комплекси ППО «Петріот» найближчими днями, повідомив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, наголосивши на тісній координації з США та партнерами по НАТО. Комплекси передадуть у бойовому стані після техобслуговування, а Німеччина натомість отримає нові системи «Петріот» останнього покоління в пріоритетному порядку. Україна масово будує оборонні споруди. Будівництво триває від Харкова до Запоріжжя і включає потрійну лінію укріплень, протитанкові рови та підземельне укриття, що захистять східні регіони країни. Загальна протяжність цієї лінії укріплень становить майже 300 кілометрів. У 2024 році на укріплення виділено понад 46 мільярдів гривень, що становить майже 2% військового бюджету. Масштабне будівництво оборонних споруд спрямоване на зупинку можливого літнього наступу Росії, повідомляє Wall Street Journal.